Я вирішила піти від чоловіка, який мене аб'юзив. Але довгий час не могла цього зробити, бо не мала власних грошей. Уявіть, як це, розумієте, що ти більше не можеш витримувати принижені образи, але залежиш фінансово. У найгірший момент я зрозуміла, що або я знаходжу спосіб заробляти самостійно, або залишаюся там, де мене знищать морально. Я почала шукати інформацію в інтернеті, читала про блогінг, про інвестиції, курси SMM, але все здавалося або дуже складним, або занадто довгим. І тут мені трапився телеграм-канал, де розповідалося, як будувати бізнес із Китаєм просто від А до Я. Як закупати товари оптом, як продавати їх тут. Там було все: ідеї трендових товарів, інструкції по закупці, списки постачальників, навіть детальна інформація по запуску інстамагазину. Я вирішила ризикнути. Позичила у знайомих $1000 і замовила свою першу партію термопринтерів. І вони розлетілись за 2 тижні. З $1000 я заробила дві. І ще до кінця місяця я замовила нову партію принтерів. Так, крок за кроком я змогла піти від чоловіка і стати фінансово незалежною. Тепер я живу своїм життям та відчуваю себе вільною. Посилання на телеграм у профілі.